Що буде, якщо у світі зникне електрика? Електрика – це основа сучасного світу. Вона живить заводи, транспортує інформацію, забезпечує тепло і світло. Без неї зупиниться медицина, промисловість, торгівля, а міста стануть непридатними для життя. Ми настільки звикли до електрики, що навіть коротке відключення викликає дискомфорт. Але що буде, якщо вона зникне назавжди? Чи зможе людство вижити? Чи нас чекає повернення в темні віки? Перші хвилини. Все починається з тиші. Несподівано вимикаються всі електроприлади, згасає світло, зникає звук працюючих кондиціонерів, холодильників, комп'ютерів. Авіалайнери, що перебувають у небі, втрачають навігацію і управління. Диспетчери не можуть зв'язатися з пілотами. Залізничні потяги та метро різко зупиняються, створюючи хаос у тунелях та на станціях. На дорогах виникають аварії, адже світлофори більше не працюють. Мобільні телефони втрачають сигнал. Люди намагаються дізнатися, що сталося, але радіо і телебачення теж не працюють. Інформаційний вакуум викликає страх і паніку. Перші години у лікарнях починають відмовляти апарати життєзабезпечення. Хоча деякі медичні заклади мають резервні генератори, пального вистачить лише на кілька годин або днів. Пожежники не можуть викликати підмогу, поліція втрачає координацію, магазини та банки не працюють, електронні платіжні системи відмовили. Люди, які покладалися на цифрові карти, не знають, як дістатися додому без GPS. Відчуття незахищеності охоплює всіх. Перші дні починається боротьба за ресурси. Без електрики зупиняються водоочисні станції, а водонасоси не працюють. Водопроводи в містах пересихають. Люди починають штурмувати магазини в пошуках питної води та їжі. М'ясо, молочні продукти та заморожені товари швидко псуються. Міста наповнюються смородом гниючої їжі та нечистот. Без охолодження та вентиляції у деяких регіонах стає смертельно спекотно, а в інших нестерпно холодно. Перші тижні великі міста стають небезпечними, без електрики не працюють каналізаційні системи, і вулиці перетворюються на осередки антисанітарії. Епідемії поширюються швидше, адже вакцини зіпсувалися без холодильників, а медикаменти закінчуються. Групи людей об'єднуються для виживання. Ті, хто вміє добувати воду, готувати їжу на відкритому вогні, полювати чи будувати укриття, мають більше шансів. Без засобів комунікації уряди втрачають контроль над ситуацією. Влада існує лише там, де є збройні загони, здатні підтримувати порядок. Перші місяці зникає останнє пальне. Нафта і газ є, але їх неможливо добути без електроенергії. Заводи та нафтопереробні підприємства не працюють. Бензин, що залишився в баках автомобілів, використовується до останньої краплі. Авто стають марними купами металу. Без транспорту та сучасної сільськогосподарської техніки врожаї значно скорочуються. Фермери не можуть вирощувати достатньо їжі, щоб прогодувати всіх. Мільйони людей, що жили у містах, змушені покидати їх у пошуках ресурсів. Починається масова міграція. Через рік цивілізація, якою ми її знали, перестає існувати. Залишки людства розкидані по невеликих поселеннях. Люди повертаються до способу життя, схожого на середньовіччя. Більшість знань та технологій втрачені. Без електронних носіїв книги стають найціннішим джерелом інформації. Ті, хто вміє читати й писати, перетворюються на хранителів знань. Колись великі міста заростають рослинністю, їх заповнюють дикі тварини. Лише зруйновані хмарочоси та мости нагадують, що тут колись існувала цивілізація. Чи можливий такий сценарій? Повне зникнення електрики здається фантастикою, але є реальні загрози. Глобальна сонячна буря. Викид плазми з сонця може вивести з ладу трансформатори та електромережі на всій планеті. Кібератаки. Хакерська атака на енергосистеми може паралізувати цілі країни. Світовий конфлікт. Масовані удари по енергетичній інфраструктурі здатні занурити держави у темряву. Історія вже знає подібні випадки. У 1859 році сонячна буря спричинила масштабний збій телеграфної системи. У 1989 році потужний геомагнітний шторм залишив без світла канадську провінцію Квебек. Якщо подібна катастрофа станеться у сучасному світі, наслідки будуть катастрофічними. Чи змогло б людство відновитися? Можливо, але на це знадобляться століття. Більшість сучасних людей не вміють полювати, вирощувати їжу чи будувати житло власноруч. Якщо електрика зникне назавжди, виживуть лише ті, хто зможе пристосуватися до нового світу. Тож питання залишається відкритим: чи готові ми до життя без електрики?